Вже кінець вересня, і це означає, що пора готуватись до посадки часнику під зиму. Щоб отримати хороший врожай навесні, важливо заздалегідь визначитись з сортами. Сьогодні ми розглянемо три сорти, і перший з них буде часник Lyubasha. Часник сорту Lyubasha – це високоврожайний середньостиглий український озимий сорт, який поєднує в собі не лише чудовий смак та аромат, а й високу стійкість до хвороб. Цей сорт озимий стрілкуючийся. Смак та аромат гострий, пікантний, насичений, часниковий. Лежкість дуже добра до 11 місяців. Стійкість дуже висока до заморозків, посухи, стійкий до фузаріозу та шийкової гнилі. Врожайність стабільна, висока 15-18 тонн з гектара. Корисний, багатий на вітамін С, аліцин та селен. Сорт Lyubasha виведений українськими селекціонерами на основі дикого часнику, знайденого Іваном Захарченком в Запорізькій області. Часник Lyubasha ідеально підходить для свіжого вживання, приготування страв, консервування та зимових заготовок. Його гострий смак та насичений аромат роблять страви яскравими і смачними. Іван Захарченко – народний селекціонер в Запорізькій області, автор відомого сорту часника Lyubasha. Його історія почалась на початку 2000-х років, коли його теща випадково знайшла дві головки дикого часнику на покинутому полі в Молочанську. Ці головки вразили її розмірами та пекучим смаком, схожим на чилі. Вражений цими властивостями, Іван Захарченко вирішив зберегти ці рослини та почати їх розмноження. З двох знайдених головок він розпочав селекційну роботу, спрямовану на покращення якості та адаптацію сорту до місцевих умов. Завдяки його зусиллям Lyubasha стала відомою завдяки своїй високій врожайності, стійкості до хвороб, морозостійкості та високому вмісту сухих речовин. Його часник користується попитом не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема в Європі, Канаді та Японії. Іван Захарченко не лише зберігає чистоту сорту Lyubasha, а й постійно працює над його покращенням, випробовуючи нові методи вирощування та адаптації до різних кліматичних умов. Часник харківський фіолетовий – це український сорт озимого стрілкуючого часнику, виведений в Інституті овочівництва та баштанництва. Він характеризується середньопізнім дозріванням, високою морозостійкістю, гострим смаком та тривалим терміном зберігання. Листя щільне, темно-зелене, з восковим нальотом. Головки мають округло-плескату форму, складаються з 4-6 великих зубців, покриті лускою, з білими та вираженими фіолетовими прожилками. Смак дуже гострий, з високим вмістом сухих речовин та цукрів.
Сорт відзначається відмінною лежкістю і добре зберігається до 12 місяців. Він стійкий до хвороб та посухи, а також має високу морозостійкість, здатний витримувати сильні морози у ґрунті. Харківський фіолетовий універсальний у використанні. Його вживають свіжим, консервують, додають до різноманітних страв. Крім того, сорт має гарний товарний вигляд. Відмінно зберігає корисні речовини під час зберігання. Якщо порівняти харківське фіолетове з Любашею, то Lyubasha вища, вона має 120-150 см висоти рослини. Lyubasha округла пласка цибулина з 4-7 зубцями, харківське фіолетове округло-плекатий 4-6 зубців. Lyubasha більш насичена, з чесниковим ароматом і пікантним смаком. Харківський дуже гострий, значним вмістом сухих речовин і цукрів. Харківське фіолетове зберігається довше, до 12 місяців, Lyubasha 10-11. Lyubasha багата на вітамін С, аліцин і селен, харківський на сухі речовини і цукри. Lyubasha додатково перевірена на стійкість до фузаріозу та шийкової гнилі. Наступний сорт часнику – Гермідор. Це французький, хоча часто також називають голландським, озимий сорт часнику, який відзначається високою врожайністю, стійкістю до хвороб та довгим терміном зберігання. Це нестрілкуючий сорт, який формує великі округлі головки з фіолетово-бузковою лускою. Часник має гострий, але делікатний смак і приємний аромат, що робить його популярним як для домашнього використання, так і для продажу на ринку. Гермідор невибагливий у догляді, добре росте на різних типах ґрунтів, витримує посуху і має високу морозостійкість. Він висаджується також восени, у вересні-листопаді. Збирають сорт в другій половині червня. Сорт відзначається стабільно високою врожайністю. Ще раз кажу, не стрілкується, має відмінну стійкість до грибкових та бактеріальних захворювань. Має гарні товарні якості та тривалий термін зберігання, що робить його, мабуть, ідеальним для фермерських господарств та для домашніх городів. Якщо порівняти, то Lyubasha має більший урожай, більше речовин. Харківський фіолетовий довше зберігається, але Гермідор визначається великою головкою, делікатним смаком і дуже високою стійкістю до хвороб. Ще декілька слів про хворобу. Оце фузаріоз. Перед тим, як висаджувати часник, вам треба добре глянути, щоб не було вражених головок.